Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Десантно-штурмові війська Збройних сил України продемонстрували свої Мардер 1А3. Кадри з цими бронемашинами опублікували на каналі Десантно-штурмових військ. Мардер 1А3 оснащена дизельним двигуном потужністю 600 кінських сил. Максимальна швидкість БМП 65 км на годину по шосе і 45 км на годину по пересіченій місцевості. Головне озброєння машини – 20-мм автоматична скорострільна гармата. Її максимальна скорострільність становить 1200 пострілів за хвилину. Десантне відділення розраховане на 6 членів екіпажу, командир БМП 7-ї у бойовому відділенні. Бронемашина оснащена апареллю, яка тримає постріли калібру 14,5 мм. Міністерство оборони Франції відзвітувало про передачу Україні озброєння на суму 640 мільйонів євро за 2022 рік. Про це повідомляє французьке видання. Франція передала Україні як мінімум дві високоточні реактивні системи залпового вогню разом з ракетами та 10 мінометів калібру 120 мм. Також Україна отримала від Франції десятки одиниць артилерійських систем калібру 155 мм, а саме самохідні артилерійські установки «Цезар» та гаубиці ТРФ-1. Крім цього, Україна отримала 60 броньованих машин ВАП. Уряд Франції для військової підтримки України створив міжнародний фонд розміром 200 мільйонів євро. Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги, яка включає системи ППО, всюдиходи, БПЛА та боєприпаси. Список наданої оборонної підтримки оновили на сайті німецького уряду. Зокрема, Україні передали 6 зенітних самохідних установок «Гепард» і понад 15 тисяч боєприпасів до них. Також у новий пакет допомоги входять димові снаряди. Крім цього, поставка містить 10 гусеничних всюдиходів. Перші такі бронемашини були відправлені до України на початку червня. Також у новій партії є 13 дронів «Вектор» та 20 розвідувальних безпілотників. Нагадаємо, що минулого тижня Німеччина передала Україні перші 10 танків «Леопард 1А5». Українські військові розповіли про можливості вітчизняного морського надводного безпілотника «Магура В5». Також вони продемонстрували його ходові та маневрені характеристики. У середній частині безпілотник має невелику надбудову, попереду якої розташований комплекс з поворотними камерами. Магура В5 може долати відстань до 800 кілометрів.
Дроном керують за допомогою спеціального переносного пульта з екранами і набором клавіш. Вітчизняний морський безпілотник може нести 320 кг вибухівки. У Міністерстві оборони назвали три основні пріоритети розвитку українських військових наземних безпілотників. Про них нещодавно розповів заступник міністра оборони. За його словами, першим пріоритетом стало створення логістичних безпілотних платформ. Такі наземні безпілотники дозволять евакуйовувати військовослужбовців Сил оборони. Другий пріоритет – розвиток бойових дронів, які будуть оснащені легкими системами озброєння. Це можуть бути автоматичні гранатомети і кулемети або протитанкові засоби ураження. Українська компанія працює над інтеграцією штучного інтелекту у власні розвідувальні безпілотні літальні апарати «Шарк». Про це повідомила прес-служба компанії. Розробники кажуть, що використання штучного інтелекту дає широкий функціонал, який надасть від більш точного націлювання до вдосконаленого розпізнавання зображень в режимі реального часу. Українська компанія розкрила технічні характеристики нового безпілотника «Мінішарк». «Мінішарк» – це найменша модель розвідувального безпілотника компанії, чиї дрони активно використовують Сили оборони України. Дрон може знаходитись у повітрі до 2 годин з повним навантаженням та підійматися на максимальну висоту у 3 кілометри. Максимальна швидкість польоту становить 120 км на годину, дальність зв'язку 35 км. Український стартап для вивчення мов отримав 70 мільйонів доларів інвестицій на розвиток штучного інтелекту. Про це повідомив міністр цифрової трансформації. Зараз сервісом користуються сотні тисяч людей. Наразі компанія створює асистента на базі штучного інтелекту, який допоможе покращити та спростити навчальний процес. Зараз у стартапі понад 35 тисяч репетиторів викладають більш як 50 мов. Національна залізнична компанія «Укрзалізниця» покращує умови безбар'єрності та працює над адаптацією пасажирського рухомого складу для перевезення людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Цього тижня у компанії презентували громадським організаціям інклюзивні пасажирські вагони та обговорили можливості їх покращення відповідно до визначених державою норм. Українські військові в рамках пакету допомоги отримали від Данії повітряні безпілотники для розмінування. Вони дають можливість саперам дистанційно сканувати території та визначати місця із вибухонебезпечними предметами. Сканери, якими оснащені дрони, виявляють магнітні аномалії у землі, воді та на її поверхні. Повідомляється, що вони здатні побачити будь-які металеві предмети на глибині до 3 метрів. Правління Національного банку на засіданні в четвер, 27 липня, прийняло рішення знизити облікову ставку з 25% до 22% вперше з червня 2022 року. Про це стало відомо з брифінгу Нацбанку.
Споживча інфляція в річному вимірі з більше ніж 26% на початку року знизилася до майже 13% у червні, що перевершило очікування НБУ. Укренерго разом з Міненерго та Мінфіном підписали зі Світовим банком дві угоди про виділення компанії грантової допомоги на суму 240 мільйонів доларів. Про це повідомив голова правління компанії. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.